Темпи будівництва хороші, плануємо випередити.
В одному з найбільш динамічних районів міста Івано-Франківська триває масштабне будівництво нового житлового комплексу «Скандинавія» з власною інфраструктурою. Його зводить компанія «Франківський дім». Наразі триває активне будівництво першої з трьох запланованих черг. За задумом проєктантів, містечко «Скандинавія» матиме дев'яти- та десятиповерхові будинки, організовані у три ансамблі, кожен з яких має великий внутрішній двір. Головний акцент буде зроблено на просторість, функціональність, комфорт та безпеку.
Комплекс буде повністю закритий, заїзд буде з вулиці Степана Бандери, буде заїзд під охороною, по комплексу буде відеонагляд, також буде зводитись на пульт на охорону.
Укриття облаштують у підземному паркінгу у першій черзі містечка.
Підземний паркінг буде використовуватися як бомбосховище. Захід в паркінг буде з кожного під'їзду окремо. Над паркінгом не буде проїзної частини для руху автотранспорту. Так що діти спокійно собі можуть гуляти і, і гратись.
Власне, дитячий простір – головна фішка першої секції будівництва. Окрім того, був врахований і запит від мешканців із дітьми та молодих пар на власний дитячий садок.
Це є перша секція, на першому поверсі буде знаходитися садочок. Також тут в нашому цьому будуть квартири, які з своїми земельними ділянками. Це ось вони тут намальовані, вони в дворах.
Компанія «Франківський дім» традиційно має чіткі терміни введення житла в експлуатацію і твердо їх дотримується. Щодо темпів будівництва, то вони, запевняють виконроби, дуже хороші.
Темпи будівництва хороші, плануємо випередити. Тільки головне, щоб нам погода дозволила і ситуація в державі. Надіємося, з кожним разом нарощувати ці темпи.
Додамо, що зараз триває продаж помешкань у першій черзі містечка «Скандинавія». Її будівництво планують завершити до кінця наступного року. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.